В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Коли вони ввійшли в Капернаум, Ісус каже до своїх учнів: «Про що ви там сперечалися в дорозі?» І вони мовчали, бо сперечалися, хто із них старший. Чому Христос каже так? Про що ви там сперечалися, так ніби не знаючи? А я собі думаю, ну а чому Господь Бог не зупинив їх тоді, коли вони сперечалися? Сказав би: «Стоп, я вам поясню». Він чекає, коли суперечка завершиться. Неважно, яким результатом. Чуєте? Неважно, яким результатом завершиться суперечка. Господь Бог дає нам можливість, щоб ми самі взяли в тому участь. І все, що ми робимо у своєму житті, Господь Бог дає нам можливість, щоб ми самі то зробили. Ви скажете, та навіть якщо ми помиляємося, так, навіть якщо ми помиляємося, то чому нас Бог не зупинить? Для чого? Христос не дарма говорить про дитину, каже, от таких є Царство Боже. Що у дитини саме найважніше є? Розуму нема, досвіду нема. Ну, розуму я маю на увазі якихось там енциклопедичних знань. Тому діти йдуть до школи і вчуться писати, читати, вчуть історію, вчуть фізику, хімію, все інше. Що в дитині є таке особливе? Здатність вчитися. А що в дитині ще є такого? А такого, що дитина не може зробити такий гріх, який неможливо виправити. І дитина, вона відкрита на вчення, вона здатна вчитися. І тому Христос каже, якщо ви здатні вчитися, то слухайте, що я вам кажу. Ми часом кажемо, я знаю, ти мені не кажи, я знаю. І так, <clears throat> і це є, знаєте, завжди є негативне. Чим? Найперше, коли людина каже, що вона все знає, вона перестала вчитися.
Бо якщо я все знаю, на що мені вчитися? А якщо ти не хочеш вчитися, то тобі треба якось то аргументувати. І тому ти кажеш, я все знаю. Я не вчуся, тому що я все знаю. Та бери, почитай ту книжку. Та я то знаю. Почитай Святе Письмо, я вже його 2 рази прочитав. Бо де мені? Це люди, які зупинилися. А тепер я би хотів, щоб кожен з вас задумався про тих двох апостолів, які питалися, хто і змагалися, хто із них більший. Більший від кого? Від Ісуса? Ну, не думаю, що вони навіть так ставили питання. Чи ти є, чи він один і другий, чи він є більший серед тих, які зібралися навколо Ісуса. Більший для чого? Для важності. Щоб тебе більше почитали, шанували, щоб тебе більше слухалися. Чи як? І тому оця більшість і ця першість – це і марнота. І між нами, людьми, і дорослими, і вченими, і не дуже вченими, і особливо-особливо вченими існує оце поняття. Хто більший, хто важніший, у кого кращий костюм, у кого дорожча машина, у кого кращий будинок. Дуже часто ми будуємо будинки не для своєї зручності, а для того, щоб у сусіда був інфаркт від зависті. Я на попередній парафії прослужив 17,5 років. І там був такий випадок. Прийшли майстри будувати хату. Ну і кажуть, яку хату будемо будувати? Це ж не так, знаєте, сьогодні там проекти. Він каже, таку, як у Маринчика. А вона яка хата? 16 на 12. Ну, так примірно. На 3 кроки більше. Зависть. Хату треба будувати для себе, для своєї зручності, а не для того, щоб комусь було завидно. Машину купляти для своєї зручності, враховуючи надійність і можливість фінансову. Не купити машину і потім ще 2-3 роки перебувати в борговій ямі.
Жити треба по ресурсах. Старатися жити краще. І старатися бути кращим, але не від когось, а від себе. Я сьогодні маю бути краще, як був вчора, а завтра маю бути кращим, як був сьогодні. Мудрішим, стриманішим, поміркованішим. І от у цій більшості ми повинні дбати, щоб я був вищий від себе, не від когось. Бо це є хитрий прийом диявола, який зманює людину, який відволікає людину. І людина, відійшовши від Бога, перевівши свій погляд від Бога, переводить на земне, проминаючи. І для диявола це дуже важно, що ми захоплюємося речами, які проминають, захоплюємося тим, що не є важне. Споримо, хто старший, що є неважно. Христос каже, як хочеш бути першим, будь слугою. Це означає, що ми прийшли на це місце не для здобуття титулів і першості, а здаємо екзамен на свою гідність перед Богом, наскільки я здатний служити ближньому. Христос прийшов і каже, я не прийшов, щоб ви мені служили, я прийшов вам служити. І, наприклад, своєї покори Він умиває апостолам ноги, показуючи, що Він прийшов служити, а не одягнути корону, сісти на трон, поклоняйтеся мені, величайте мене. Ні. Його трон був хрест на Голгофці. Хто напоїть вас кухликом холодної води, каже він до апостолів, через те, що ви мої, через те, що ви Христові, не втратить своєї нагороди. І якщо я буду служити, бо тому що Бог мене навчив бути милосердним, і я хочу служити іншим, будете мати свою нагороду. <clears throat> А той, що на тім боці, чуєш, Господи, на тім боці там є один такий, що Твоїм іменем ісціляє, проповідує, а з нами ходити не хоче. Ну такий. І Христос каже, якщо Він з нами, то Він за нас.
І тому кажу, будьте з Христом, і де б ви не були, далеко чи близько, у церкві чи дома. Будьте з Христом, жийте для Христа. І іменем Христовим, яке дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоби всяке коліно на небі, на землі і під землею преклонилося перед іменем Його. І іменем Ісуса ми маємо жити. Ім'я Ісуса має бути на наших устах щодня. Бо як я буду говорити Ісус, я ніколи не буду себе показувати, що я є вищий, бо я не можу бути вищий від Ісуса. Я хочу прийти до Нього, я хочу йти до Нього, я хочу служити Йому. Подати хоч кухлик холодної води своєму ближньому. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.